Питань задали по цьому Мегану, давайте вам зніму детальніше відео по ньому. Цікава насправді машинка, досить вийшла. Вона дві тисячі шостого року, шостий рік. Багато хто питав по ціні, що можна по ньому зробити. Давайте так, п'ять вісімсот ціна без сертифікату. Або хай буде сертифікатом, добре, там той сертифікат п'ятдесят доларів, погоди не зіграє. п'ять вісімсот з сертифікатом. Покажу всі косяки по машині, які є. Двохлітровий з малим пробігом, Швейцарія. Давайте детально зараз також він-код відразу надамо вам, щоб ви могли собі... А, тут погано видно. Так, чекайте, не тут. Він-кодик у нас в другого Мегана тут. Будь ласка. Він-код фіксуйте, база дилера, що ви там полюбляєте робити. Пробивайте. Дивіться, ну, розумійте, що ця машинка не нова. Ті косяки, які я буду показувати, вони тут присутні. В обморок не падайте. Ну, в машині все ж таки вже роки. Капот тут фарбований. Я відразу почну з того, що фарбоване. Він косметично ніби. Якихось там шпаклівок чи ще чого-небудь тут немає. Побачили, так, зафіксували. Крила пластикові. Хто думає, пластикові чи не пластикові, Мегана другого крила пластикові не пробиваються. Тут не фарбовано. Тут не фарбовано. Є вм'ятинка незначна під викатку. Показую. Задній парктрон присутній. Тут теж не фарбовано. Задня кришка не фарбована. Давайте відразу багажник. Полички, точніше шторки задньої ми не маємо. Так, по запасці. Запаска новенька, домкрат, всі ці речі присутні. З поличкою зрозуміло, так? Оцих направляйок теж немає. Не знаю, що це за історія в Меганів других. вісімдесят відсотків машин приїжджає без них. Вони чи від вібрації відпадають, чи випадають, не знаю. Ну, це вже просто демагогія, насправді, але так воно і є. Давайте тут не фарбовано. Вона ціла, адекватна, вона не гнила, корозії в неї немає. Це все зрозуміло. Тут теж не фарбовано, дах не фарбований. Давайте перейдемо до комплектації. Без ключ, ви бачите, на всіх дверях присутній.
Е, є нюанс з цим фіксатором. Знову ж таки, це нюанс віковий. Можна його фіксити, можна не фіксити, то вже по бажанню, як хочете. Чотири електросклопідйомники, складання дзеркал. Дзеркала складаються, як ви бачите. Багато хто питає за цю опцію. Є круїз, клімат, контроль однозонний. Хтось доставив собі Bluetooth, он ось такого характеру. Тобто тут можна точно розмовляти по телефону, за акустику не готовий сказати. Ось він вмикається у прикурювачі, можете ним користуватися. Бачите, два ключика. Кермо шкіряне з перфорацією, сто шістдесят тисяч пробігу. Ручка в такому стані. Хто знає, коли в Мегана пробіг район двохсот цифрок, вже тут не видно, бо вони тут намальовані, а не е, прорізані лазером. І ну, треба розуміти, що тут це якби є такий критерій по пробігу. Тут у нас, дивіться, є відключення заднього парктрону. Тут у нас бруд трішки присутній по сидінню водійському. Сидіння е, шилось ось тут, тканинка, і все. Оця частинка підшивалася, тут у них хвороба, коли сідають, отут протирають шов. Є отут така штучка підшита. Це по косяки, по косяках. Е, коври лежать не його. Коври потрібно докупати. Є система курсової стабілізації в автомобіля, що дуже круто. По задньому ряду, що у нас? Карти, до речі, зверніть увагу, не подерті. Отут зазвичай через, коли відкидають сидіння, оця штука б'є сюди і здирає тут карту. Тут, напевно, скоріш за все, що довго нічого не возили, тому ця штука не побила карту і вона ціленька. Стандартні подряпинки незначні, ось тут присутні, які є в всіх других Меганах. Є шторки. Далі, давайте по порядку. Оптика ціла. Проходимо. Так, тут все нормально. Так, тут теж ніби все по картах все добре. Гума пара-пара стоїть, зимові пара-пара. Тут карта теж гарна. Ручка має незначні потертості. Я думаю, що це знову ж таки наслідок від е, відщолкування ременя безпеки. Тобто, коли відщолкуєш, він сюди б'є, залишається така історія. Шість подушок аербек присутньо в автомобіля. Ну, такий він, він, він непоганий, друзі. Чому така ціна? Ну, через пробіг фари стоять нові. Обидві. Чому нові? Машинка їздила по дорозі, по дорогах Швейцарії, бачите, двадцять третій рік, ще наклейка була двадцять четвертий, ми зняли на свій евакуатор. Тобто мала швейцарський техогляд, а пройти техогляд з мутними фарами там неможливо, тому стоять нові фари. І це, в принципі, більше плюс, ніж, ніж мінус. Зараз вона заведена. От. Працює рівномірно, гарно. Зараз відкрию капот. Зараз по клімату спробуємо також. Давайте спробуємо а це нажати.
Так, це запустився, клацає, навантаження йде. З цим зрозуміло. Клімат робочий. Тобто, що тут є ще з комплектації? шістнадцять легкосплави гарні. Давайте ще гальмівну систему. Ну, передні диски, бачите, фактично нові. Колодка. Ну, теж не скажу, що вона погана, вона майже нова. Задні. Задні диски теж не мають такої виробітки, просто вона простояла, трішки потрібно. А легкосплави сімнадцять, друзі, двісті п'ять п'ятдесят, ер сімнадцять. Тут добрих два колеса пара-пара стоять. Е, давайте під капотку. Так. Ну, працює він гарно, рівно, проблем з цим не бачу. Кришечку зараз скажу менеджеру, нехай поїде, оцю кришечку вам придбає. Подушка двигуна замінена верхня, бачите, це проблема цих, цих автомобілів. Ну і в принципі, зрештою, все, що можу сказати по огляду, все показав. У передньому бамперу яскравих, яскраво виражених косяків немає. Значить, давайте так. Ви всі прекрасно знаєте, що це не нова машина. Якщо ви приїдете і знайдете ще якісь один-два косяки, ну, я з цим зробити нічого не зможу, тому що показати прямо кожну коцку важко. От. Але намагаємось показати максимально так, щоб ви не приїжджали і не бачили там якихось подряпин чи фарбованих елементів, які вам, наприклад, можуть не сподобатись чи не підійти. Щеплення. Ну, щеплення добре бере в правильному місці. Е, ну, ви знаєте, да, що він буде такий яскраво їхати буде, тому що це два нуль. Е, тут важко порівнювати з один і шість. Різниця в витраті півтори літри приблизно, якщо брати місто. По трасі різниця десь в грам шістсот-сімсот, більше не буде. Проблема теж дзеркала, потрібно переклеїти його. Зараз проїдемось трішки, почуємо ходовку. Ну, динаміка в нього класна, тут сто тридцять п'ять коней має він. Їхати ним легко, порівняно з один і шість, машинка збитенька, зараз вже відчуваю. Проїхав декілька метрів буквально. Дуже легко набирає. По трасі, я ж кажу, різниці великої не буде. В місті буде півтора літри різниця між один і шість і цим два нуль. Ну, але по трасі буде бонус великий, це оберти. Тут зовсім буде інший. Ну, набирає класно, да. Відчувається, що це два нуль. Все ж таки, напевно, для людей, які люблять більш таку динамічну, е, динамічне використання, вам, напевно, сотня дві шістсот. От їду зараз сотню, дві шістсот. При трьох тисячах, думаю, буде десь сто п'ятнадцять, можливо, сто двадцять. Класно їде, дуже легко набирає, ходовка збита, чітка. п'ять вісімсот з сертифікатом, ціна автомобіля. Кришечку на омивач придбаємо, покладемо, поставимо на місце.
Ну, не знаю, можна щось краще взяти, свіжіше, напевно. Однозначно можете, якщо будете шукати, знайдете. Не спорю. Машинка живенька, достойна, косяки показав. Якщо комусь не підходить, народ, все нормально, я не претендую на те, що я вожу найкращі машини з Європи. Можливо, у когось є кращі, можливо, набагато дешевші, <laughs> але розумійте, що тут тільки мита одного дві тисячі п'ятсот доларів на цей автомобіль, тільки саме розмитнення. Брати якогось дрина з пробігом триста п'ятдесят і робити з нього щось намагатися. Тут карти цілі, стеля не провисша, ніби все по техніці робоче, ходовка класна, два ключі. Ну, отак якось. Їде взагалі дуже, так, я би сказав, бодренько, класно. Двигун працює взагалі тихенько, класно. Е, хто хоче Г Б О, хто хоче сервіс під ключ, ви знаєте, де нас знайти. Телефон в описі до відео. Набирайте, телефонуйте, пропонуйте, якщо комусь цікаво. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Підпишіться обов'язково на Вайбер групу, там буде більше цікавих автомобілів з Європи, які, я думаю, точно вам підійдуть по стану. Тому що ми возимо чесні пробіги, у нас завжди автомобілі в адекватному, збереженому стані. Ну і ми намагаємось підготувати їх теж належним чином, для того, щоб вам було все ж таки цікаво розглядати їх до купівлі. Всім добра, всім пока.